двадцять другого грудня в Україні відзначатимуть День електроенергетики. У Вінниці вже розпочались святкові заходи. У приміщенні обласної ради грамотами та грошовими преміями нагородили кращих працівників цієї галузі. Їх на Вінниччині налічують більше дев'яти тисяч. Це фахівці теплових та гідроелектростанцій, спеціалісти по обслуговуванню електромереж, ремонтники та будівельники-електромонтажники. Щорічно для жителів нашої області вони виробляють та забезпечують постачанням близько семи мільярдів кіловат-годин електроенергії. Загалом на території Вінниччини функціонує понад десять тисяч трансформаторних підстанцій. Протяжність повітряних ліній електропередач більше двох з половиною тисяч кілометрів. Сам же енергокомплекс області відноситься до південно-західної електросистеми.
Ми сьогодні е, пишаємось тим, що це хороші колективи, дійсно, це стабільні колективи, це виробничники, це інженерно-технічні працівники, які грамотні, які проводять і запроваджують новітні технології, технології, які, на яких сьогодні базується вся світова економіка. І я хочу ще раз всім подякувати.